До найбільшого християнського свята Великодня залишилися лічені дні. У храмах завершується приготування до Воскресіння Христового, та не менш важливо – підготуватися духовно.
Як саме це зробити, дізнавалася у настоятеля Смілянського храму Різдва святого Івана Хрестителя отця Михайла.
Пане Михайло, напередодні великого світлого свята Великодня наші містяни, віряни ваші цікавляться традиціями взагалі святкування Великодня в Смілі, в Україні. Що особисто для вас означає це свято?
Для мене, як для священника, звичайно, що це свято над святами. Пасха – це є одне з найбільших свят, тому що це є кульмінація спасіння роду людського. Ось ми знаємо, що перше свято – це є Благовіщення Пресвятої Богородиці, це є початок нашого спасіння. Ну і, звичайно, що земне життя Ісуса Христа, Його повчання – це є для нас урок, для нас наука, як жити, щоб спастися, але без хресної смерті і без Воскресіння Ісуса Христа ми би нічого не досягли. Тому, звичайно, що Пасха для кожного з нас – це є найвище свято, свято спасіння кожного із нас.
Священники радять не зосереджуватись лише на зовнішньому. Традиціях, кошиках, приготуваннях важливіше налаштувати душу.
Пасха Господня – це радість. Це радість, але знову ж не треба перетворювати радість цю у радість тілесну. Перше всього повинна бути радість духовна. Радість духовна. Споживання тіла і крові Господня, святе причастя – це вища Пасха, ніж отого всього, що ми потім святкуємо. Тому християни перше всього повинні посповідатися, причаститися, духовно підготуватися, святкувати духовно, а потім вже і після посту, якщо вона дійсно постила, так, ось тілесно, душа вже може дати дозвіл тілу спожити те, що вона хотіла.
Цьогоріч Великдень ще й нагадування про надію, яка особливо потрібна українцям у непростий час, і навіть одна свічка віри здатна розігнати темряву.
А чим Великдень цього року особливий для нашої громади і України загалом?
Ну, взагалі, цього року Пасха, по-перше, вона сьогодні поєднується із всіма християнами, тому що цього року співпадає і католицька, і православна святкування Великодня у один день. І це, звичайно, для всіх приємно.
І наостанок, яке благословіння ви хотіли б передати людям перед святом?
Перше всього, як священник, прошу Божого благословення на кожного із нас, на всю нашу Україну, на наших воїнів, на наших захисників, щоби воскреслий із мертвих Ісус Христос, даруючи нам вічне життя, допоміг здобути справедливий мир, здобути перемогу Перемогу над злом, перемогу над несправедливістю, як він на хресному дереві переміг зло, здобувши перемогу добра і справедливості.
Чимало людей приходять до храму саме у ці дні, вперше за довгий час. І це, кажуть священнослужителі, добрий знак. Попереду 7 днів, які можуть змінити не лише настрій, а й життя. І почати можна вже цієї неділі з вербою в руках і з вірою в серці.
Я запрошую всіх вас на вербну неділю встигнути посповідатися, причаститися. Ну і, звичайно, запрошую в наш храм Різдва Івана Хрестителя спільно разом з нашою громадою відсвяткувати Пасху Господню.